<laughs> Ти не в ту сторону ведеш наш випуск, Антон. Будуть декомунізувати нас. І цей.
Tesla топ-1 бренд в Китаї. Цей випуск для вас. Ілюша зараз вам все розкаже. Я тільки що подумав, що, по суті, це такий...
В технології, які вони зараз продають.
Вибач,
<laughs> Просто на середині речення. Просто.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
Ми говоримо про компанію BYD.
Блін, sorry, на тебе так класно світло падає. Я не можу, ну давай, я буду просто насолоджуватися.
<laughs> Просто насолоджуватись, дякую. Днями я Антону запропонував цю розмову про цю компанію, не знаю, коли вийде епізод. Днями побачив, це середина березня, кінець, що за рік їхні акції виросли в ціні на 85%, ну фактично подвоїлись за один рік. Окрім того, в кінці 24-го, здається, було повідомлення, що вони поставили на ринок більше автомобілів, ніж Tesla. Тобто компанія, якої там не так давно вона тільки почала робити гарно виглядаючі машини, у неї прикольна історія, коротко згадаємо, виросла до того, що вона, ну там, ледь зараз не головний постачальник електрокарів в світі. І це все йде в моменті, коли репутація і імідж Тесли через засновника компанії Ілона Маска летить в тартарари, їхня ціна прямо пропорційна акцій впала, ну я не знаю, наскільки вона впала, але капіталізація знизилась в 2 рази, їхні автомобілі по США палять, і дуже також зручно розказувати, тому що на більшості європейських ринках, і в тому числі на китайському ринку, продажі впали на 50%, здається, за результатами лютого.
Я хочу звернутися до одного коментатора, який колись під нашим відео якраз, здається, про електрокари китайські, не пам'ятаю точну тематику, і там я говорив про те, що Tesla не модна вже в Китаї. І там такий був зверхній коментар. Хто вам таке сказав? Де ви взяли цю інформацію? Tesla топ-1 бренд в Китаї. Цей випуск для вас. Ілюша зараз вам все розкаже.
Давай, я тобі скидав навіть також статтю про китайський автопром, де якраз і йшлося про те, і це не ми вигадали. Давай навіть спробуємо знайти, як завжди, наша підготовка на максимально високому рівні. Так, меми про колег Макса Ферстаппена по спорту. І після цього ми шукаємо The Times видання, можна йому довіряти, і там якраз говориться про те, що молоде покоління дуже поважає Теслу, чи не тільки молоде покоління, але серед Там жителів Китаю, вони поважають Tesla, але вони кажуть, Tesla outdated, ну, типу, вона вже не модна. І буквально 2 тижні тому я читав матеріал, здається, на The Verge, де так і вказували на те, що Tesla дуже давно не оновлювала дизайн. Ну, тобто вони прям мінімальні ці зміни, і Tesla Model S, в принципі, як виглядала 15 років, ну, силует дуже схожий до того, що зараз. А, не знаю, китайський автопром зробив прям 3 кроки вперед, там, не знаю, якісь європейські виробники, ну, вони змінили дизайн в галіму сторону, дивитися на ці автомобілі неможливо, але, коротше, щось міняється в Tesla дуже довго ні. Тому, вибачте, це The Times написав, там так і написано, що Tesla тепер це шляпа.
Та не вибачайся. Нормально, треба, ну, stick to your...
Як нам казав Андрій Федорів, треба жорстко.
Да. Ти якщо віриш в щось, ти це кажи, не переживай. Якщо ти когось якщо ти нікого не ображаєш, то ти намагаєшся всім сподобатися. А це не справжній ти. Тому не переживай.
Мені подобається, як Антон думає про мене. Я нагадаю, що у нас є хороший партнер Favbet, компанія розробника геймінг рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру. Вона здатна витримувати величезне навантаження і надавати класний клієнтський досвід. Favbet є частиною групи компаній Favbet. Дякую їм за підтримку. Повертаємося до BYD. Да, загалом скажемо, що це історія чи сьогоднішній епізод, він не стільки про Tesla, або Tesla не головний герой. Головний – це BYD. Хто не знає це, нехай буде так.
Вона головний злодій.
В кожному епізоді, коли ти говориш про Китай, важливо сказати про те, що Китай злодій, як ти кажеш. І BYD в тому числі стали такі великі, тому що Китай дає знижки чи на податки, якщо це правильно, допомагає в експансії, допомагає дуже сильно компаніям всередині себе з отриманням грошей, з доступом до багато чого. І BYD в тому числі сталося, тому що колись у них було велике держзамовлення, там, здається, на поліцейські машини, на ще якісь, і вони, ну, на цьому змогли підзаробити для того, щоб інвестувати
Я тільки що подумав, що, по суті, це такий...
в технології, які вони зараз продають.
Вибач,
<laughs> Просто на середині речення. Просто.
що електрокари – це сучасна холодна війна. Що компанія, ну, по суті, Америка теж субсидіювала Теслу багато.
Вона давала, ну, типу, це повернення якогось податку, як знижка, да.
Угу. І держава США дуже сильно доклалася до того, щоб Tesla була успішною, і держава Китай також дуже доклалася до того, щоб BYD була успішною.
А Європа доклалась до того, що і Tesla, і BYD були <laughs> успішними, тому що самі вони чогось класного зробити не могли. Я все ще дуже, особисто я дуже важко собі продаю думку про те, що можна купити електрокар, але всі, хто хочуть, купуйте, тут ми не про це говоримо.
Я думаю, мені здається, всі вже дійшли до того, що весь автопром буде електричним in the end. Будуть
Чому зараз навпаки від цього відмовляються? На Porsche каже, ні, це все шляпа, ми будемо робити далі.
Поговоримо з тобою в 2035 році.
Давай коротко тоді
Повертайтесь в 2035-му і перевірте, хто був правий.
три хвилинки. Я спробую для тих, хто, можливо, не знає, розповісти за 3 хвилини історію BYD компанії. В якийсь момент ця компанія з Китаю, вони зараз роблять, чи найвідоміші вони за електрокарами роблять, вони багато чого. Тобто вони як Samsung. Samsung, здається, і кораблі будує, і автомобілі робить, не тільки телефони. Так само BYD. Вони починали з акумуляторів, а потім виросли в щось більше. В якийсь момент вони вирішили, що хочуть робити автомобілі, робили їх жахливими, страшними, вони не продавалися, але вони по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть дійшли до класного. Як дійшли? Їхній засновник, не пам'ятаю, як звати, вірить в reverse engineering. Що означає reverse engineering? Колись він
Видихай, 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 видихай.
Я навпаки тільки набрав. Колись він приїхав на новому S-класі під свій офіс і каже інженерам: розбирайте і дивіться, як воно працює. Вони сказали, це ж ваша нова машина, ми не можемо її розібрати. За легендою він взяв ключ, провів повністю від початку до кінця по цьому автомобілю, каже, тепер не нова, поцарапана, розбирайте і вчіться, як вони робили. І його інженери навчилися з цим працювати. Вони дають дешеву ціну, тому що вони, наприклад, просять в якогось заводу, а можете нам зробити там, не знаю, там двері. Вони кажуть, да, можемо зробити. І він каже, ну ми потенційно у вас замовимо 100 тисяч штук таких дверей. Завод робить, вони такі, а, клас, нам одної вистачить, і потім самі роблять ці двері, типу, вже маючи якусь там прес-форму, різні там штуки, як вони вміють здешевлювати своє виробництво, але знову ж таки, в тому числі за рахунок Китая, що він дає якісь пільги, за рахунок підтримки з сторони внутрішнього ринку. Що цікаво, BYD є дві історії стосовно назви. Це Build Your Dreams чи Build Your Dream, якось так, а інша це Bring Your Dollars. І та, і та дуже забавна, і, по-моєму, їхній засновник сказав, що BYD означає BYD. Все, типу, розслабтесь і живіть. Ви, я впевнений, зараз на вулицях Києва та інших міст бачите багато цих автомобілів, їх купують, тому що вони порівняно доступні і дешевші, ніж їхні європейські аналоги чи американські. Це в тому числі робиться за рахунок того, що Китай дуже сильно підтримує експорт цих автомобілів, їм хочеться захоплювати ринок, вони можуть зробити ціну або дешевшу, там, або в нуль. Це не якесь там, я не знаю, їм не потрібно придумувати якісь незрозумілі штуки. І за рахунок цих пільг вони ще дуже сильно захоплюють Європу, хочуть побудувати там завод, Європі це не подобається. І, як ти кажеш, електрокар перетворився у холодну війну. Зараз, коли Європа внесла BYD та інших виробників в типу таку історію, що ви не можете так дешево продавати машини, прийшов Volkswagen до Європи і каже, так ми не зможемо свої машини в Китаї продавати. Коротше, це реально дуже-дуже важка така, не знаю, якась ніша, коли ми говорили всі про зелений перехід, то зараз це все перетворилося у політику.
Взагалі дуже відчутно, наскільки швидко розвивається цей ринок. Якщо ми Ми ще з тобою навіть в періоді нашого подкасту, ми з тобою коли говорили про якісь компанії, які виробляють електрокари, то ми часто говорили про них як про лише ідею, про те, що є проблеми з виробництвом, є лише декілька прототипів, воно ще не розповсюджено, це ще не масові рейки, це не можна назвати прям сталим бізнесом. Новини були постійно про якісь проблеми, то у Rivian проблеми, то ще щось закрилося. І зараз, ну навіть до Києва,
Рівіан їздять в Києві.
Rivian їздить в Києві, ти бачиш Зікри,
Я недавно в Буковелі бачив Рівіан, думаю, як він туди доїхав.
BYD, Honda електричні, які дуже футуристично виглядають. Ну, тобто, 3-4 роки ринок скаканув просто в неймовірний рівень. Повертаючись до того випуску, шановний глядаче, там про те, що ти говориш, що вони відносно доступні, але з рівнем люксовості досить високим. Тобто китайські, вони роблять ставку на те, щоб типу салон виглядав.
Футуристичний дизайн, салон красивий.
І коли на фоні цього у тебе, ну, машинки дуже схожі зараз. До речі, по дизайну досить відходить від цього. Land Cruiser новий досить футуристично виглядає. Тут би класно одна блогерка про машини з'явилася, тому ми її дуже чекаємо.
Ми її дуже чекаємо.
І вона б нам, напевно, розповіла і про дизайн, і про технологічність.
А стосовно дизайну і люксовості, я пам'ятаю, як хтось, Xiaomi випустив свій електрокар, і хтось наклав дизайн машини Xiaomi на Porsche Taycan. І вони дуже схоже виглядали. <laughs>
Да. Ти говорив про Теслу, що вона виглядає не круто. Тесла з'явилася, і, мені здається, в тому числі захоплювала ринок і була цікава оцим early adopters, людям, які хотіли вирізнятися, які не так, напевно, не всі так сильно вірять в зелену енергетику, але хотіли бути інакшими. В результаті, коли багато людей хочуть бути інакшими, то
А в мене інша думка, до речі, є.
вони навпаки стають однаковими, і ти в результаті, ну, типу, я на Теслі буду їздити.
Те, що ти кажеш, я погоджуюся з однієї сторони, що Tesla була першим таким масовим, не знаю, окей, чи одним з перших таких масових крутих продуктів. Вони зайшли не дарма з такої там версії спортивної люксової автівки. Але, ну, якби поруч ще стояла фігура Ілона Маска, її не можна не відкидати. Він ж навіть казав, у мене нема рекламних кампаній, я сам як рекламна компанія. Він висловлювався, говорив про це, це все показував, і ти навіть якось був дотичний, це був сильний класний бренд, і ми зараз бачимо, як перехід Маска від крутого інноватора до людини, яка ламає американську політику, стала американським олігархом і розповідає Європі, як треба жити, і як це сильно б'є по продажам. Тобто одна людина, якийсь цей лідер, який супер негативно на це все вплинув. І в той же час, наприклад, чому вийшла ця новина, з якої почався цей випуск про зростання акцій BYD? Вони там скакнули ледь не на 25%, тому що в середині березня вони показали технологію, яка дозволяє зарядити автомобіль на якусь там кількість відсотків буквально за 5 хвилин. Це як суперчардж, там, не знаю, в мобільних телефонах, смартфонах, так і в автомобілі, що ти, ну, швидко зарядив і поїхав. І далі з'явилася якраз паралельно з цим новина, що, здається, уряд Китаю хоче побудувати 400 тисяч зарядок там в наступний рік чи наступні 2 роки, і це якби тут в тебе автівка, яка заряджається за 5 хвилин, це те найбільше, що мені не подобається в електрокарах, що потрібно довго заряджати. І типу Китай, який каже, да, ми встановимо 400 тисяч таких зарядок. Хоп, і, ну, якби, і люди розуміють, ого, футуристичний дизайн, швидко заряджається, ну клас, нам подобається Elon Musk, або може не подобається, але...
Повертаємось до нашої улюбленої рубрики «Реклама авторитаризму».
<laughs> Ти ж вболіваєш за Китай і за комуністичну партію?
Чому авторитарні режими працюють краще, ніж демократичні? Ми до цього приходимо знову.
Да. Ну, але ми не рекламуємо цей режим, і знову ж таки,
Ми просто констатуємо факти, а ви робіть висновки самі, да.
<laughs> ти не в ту сторону ведеш наш випуск, Антон. Будуть декомунізувати нас. І давай так, Китаю доводиться витрачати дуже багато грошей на те, щоб підтримувати цей їхній зелений перехід чи їхні зелені технології, і Європа за цим в тому числі не встигає, і мені цікаво буде подивитися, як вони будуть з цим працювати, тому що, бач, Китай до красивого дизайну, тому що очі все одно купують, підтягує технології, і вже мало просто мати якогось класного лідера на чолі твоєї компанії, а хочеться, ну, мати якихось додаткових речей. Швидші зміни дизайнів, більше цих дизайнів, вони гарно виглядають. При тому, знову ж таки, мені здається, що коли європейські і американські автовиробники йшли від дорогої автівки до дешевшої, Tesla, правда, так і не дійшла до дешевшої, а китайські пішли від дешевших автівок до, ну, якийсь там Zeekr в ТРЦ Республіці, чи що то за бренд, я навіть не знаю, якийсь там, здається, стоїть виставкова автівка за 70 чи 80 тисяч доларів. Це не дешево, будемо відвертими, да, Porsche Taycan 22-23 року буде в такі гроші коштувати.
Не дешево.
І це якби бренд зі столітньою історією.
Цікаво, ми з тобою до цього випуску записували випуск з Антоном Авлінським, навіть якщо воно вийде не по порядку, нічого страшного. І ми там його питали про віру, і він сказав, що важливо, щоб вся команда вірила в те, що ви робите. І ти казав, що весь бренд побудований Tesla на засновнику. Навряд чи всі люди, які працюють в компанії, а там працюють тисячі людей, розділяють зміну його наративу.
Мені цікаво, що відчувають люди, які на фабриці в Німеччині <laughs> працюють.
Да. А саме ці люди, власне, створюють інновації. Ти сказав про цю функцію, що зарядка за 5 годин, 5 хвилин.
5 хвилин.
Щоб зробити таке, треба, щоб вся компанія думала в напрямку: ми хочемо, щоб ця компанія розвивалася і була кращою. Коли ти, по-перше, відходиш від компанії, по-друге, починаєш критикувати половину світу, суб'єктивно, мені здається, це не найпривабливіша, найприємніша атмосфера, щоб викладатися повністю і намагатися зробити найкращі продукти, найкращу компанію.
Ну і ти просто працюєш в компанії, яку хейтить дуже-дуже багато людей. Це, не знаю, мені здається, в цей момент ти на LinkedIn видаляєш, типу, де ти працюєш, щоб просто ніхто не проходив тебе і не хейтив.
Я бачу фотографію, там, де в Європі Тесли, і там наліпка "I bought this before Elon went crazy" або щось таке.
Але, говорячи про BYD, тут мені цікава твоя думка. Я колись почув таку історію, не конкретно про цю машину, а загалом про китайські бренди, що купляєш ти якийсь китайський бренд, якому там 5, 8, 10 років нехай. І, ну, якби, це бренд без історії, без якогось цього духу, ну, не знаю, якщо ти спитаєш якогось автолюбителя, він тобі буде розповідати про 30-річну BMW з якимось таким захопленням, описувати цей автомобіль. Я не знаю, там, якщо ти спитаєш про якусь, не знаю, там, чи Toyota, яка десь на якихось ралі брала участь, не знаю, чи про той самий Porsche. Ну, коротше, це автомобілі, в яких є величезна історія, якийсь сильний бренд. І от той хлопець каже, ну, я слабо собі уявляю, щоб умовний Zeekr чи BYD через 5 років продали за якісь адекватні гроші. Тобто це машина, якої ще немає цієї легасі, спадку, типу, і не дуже зрозуміло, як він має з'явитися, і мені цікаво, як ти думаєш, чи зможе Китай своїми дешевими цінами, ще якимись штуками цей спадок побудувати і зробити? Чи все-таки це якась історія, поки Європа не спохватиться? Тому що, наприклад, я за однакові автомобілі, але китайський, європейський, я переплатив би 5 тисяч євро, але взяв би європейський.
Ти про вторинний ринок? Ти маєш на увазі?
Навіть первинний.
Я думаю, що є дуже різні люди. Є люди, яким важливо, а є люди, що це за історія, що це.
Утилітарна функція тут.
Є люди, які ставляться до автомобіля як до commodity. Мені треба, щоб там я вимкнув музику, щоб там було безпечно дітям, і воно мене довезло, і мені не треба було витрачати на це час.
Блін, всі історії, які я чув про китайські автомобілі, вони не про те, що ти назвав. <laughs> Якось чувака тормоза відмовили. І прийшлось зупинятися якось і машину оновлювати прошивку, щоб вони запрацювали. Не знаю, наскільки правдива історія.
Ну, коротше, безпека — це якщо немає безпеки.
Але дивись, давай так, якщо ми беремо середній клас або нижче середнього класу, вторинний перепродаж теж дуже важливий пункт.
Да, а про це Дійсно, ну, принаймні, я не бачив. Ми ж не знаємо, як відбувається комунікація цих брендів на китайському ринку, бо вона відбувається не в нашому інтернеті, а в їхньому. Але ось історія з Porsche або з іншим брендом, з японськими брендами, вона ж не стала саме по собі. Це їхня комунікація, як вони залучені в спорт, гонщики, які їздили на цих автомобілях, як виглядають ці автомобілі, які були рекламні кампанії. Ну, бренд формується твоїми діями. Немає формування бренду китайських автомобілів у нас, тому ніхто не захоче купити, ну, не те, що ніхто не захоче, воно не з'явиться просто з часом. Для того, щоб з'явилося бажання купити якийсь бренд, і у тобі, окрім дизайну, було цікаво щось про BYD або про Zeekr, ці компанії мають щось говорити. Згадаю найгеніальнішу фразу Павла Ржища. Люди чують те, що їм говорять, і не чують те, що їм не говорять. Ці бренди тобі нічого не говорять, як ти можеш захотіти їх собі?
Да, я просто от ти відповідав, я ще собі думав, якийсь час назад я розповідав про таку штуку «Війна Тойот». Це Лівія нападала на Чад, Чад захищався, у них не було сильно багато техніки.
Онлайн?
Онлайн нападав, да. І <laughs> онлайн Чад нападав.
Онлайн-чат.
І вони захищалися тим, що у них були їхні військові бойовики на Toyota Hilux і Toyota Land Cruiser. І тому ця війна називалась «Війна Toyota». І потім я пішов читати, а чому Toyota взагалі в країнах Близького Сходу використовуються, є постійні ці меми, що Toyota, типу, в рекламній кампанії Toyota вона їздить по горам, Toyota в реальності вона їде, а на ній бойовики з калашами їдуть. І я собі подумав, блін, от в них така велика там legacy, плюс вони, звичайно, про спорт розповідають. В Range Rover своя якась взагалі інша історія. Там в, не знаю, Ferrari автоспорт і люкс, там.
Тобто ти Тойоту з бойовиками, да, лише за ці, це єдина у тебе асоціація з
Я ж сказав, і автоспорт також, ну не цей, не вигадуй. Там, не знаю, навіть якщо про Ford ми говоримо, для мене це такі, знаєш, американські прерії, їде якийсь трак, там, ще якісь такі штуки. І я от просто думаю про ці нові бренди, які, наскільки їм важко буде це створити, і тим більше китайським, тому що, ну ладно, типу Tesla в тебе зразу, там Elon Musk, там Космос, там ще якісь штуки, а китайські, вони ж борються з історією про низьку якість, там, не знаю, про копіювання, тобто їм треба і це перебороти, і створити якийсь ось цей наратив історичності, якоїсь тяглості, щось прикольне.
А ну, мені здається, зрозуміло. Ну, спорт, Формула І.
Чи ти...
Почати з того, що має команда Zeekr або BYD в Формулі І з'явитися.
Її хтось дивиться?
Формула І, да, багато людей.
Ти дивишся?
Ні.
<laughs> Я думаю, на цьому ми б могли і закінчувати цей епізод. Насправді, дуже цікаво буде прослідкувати. Я впевнений, що наш подкаст буде жити далі ще через рік, як зміниться тенденція.
А давай амбітніше. За 5 років, або то й 10.
Ну, то вже буде зовсім далеко, він буде і далі існувати, але мені цікаво буде через рік подивитися, Які будуть цифри по продажам в BYD, в його конкурентів, і загалом ринок як буде мінятися, чи все-таки, типу, ще більше будуть в це інвестувати гроші, тому що зараз про зелений перехід трошки менше почали говорити, особливо в Європі, зважаючи на те, що їм потрібно зробити не зелений перехід, а зелений танк, зелену зенітку і зелену артилерійську установку.
Не на часі. Не на часі.
Тому подивимося, і наскільки сильно BYD все-таки буде захоплювати той же європейський ринок. Вони вибрали Німеччину для будівництва нового заводу. Ну і як виросте ціна акцій. Я щось як не крутив той Інтерактив, не зміг купити їх там, не знаю чому, вони, здається, на гонконгській біржі, а вона не представлена. Але я думав поспекулювати трошки. І що буде з Теслою найголовніше? Тому що зараз, з того, що я читаю в західній пресі, кажуть, що коли акції Tesla впадуть ще в два рази від цього рівня, скоріше всього, Маск про щось подумає. А оце ми аналітики, там, ми аналітики так думаємо. А Маск, я думаю, думає по-своєму.
Знову ж таки, зроблю відсилку до випуску з Антоном Авринським. Він там говорив про фокус. Важко мати фокус на компанії, яка падає, коли у тебе фокус на те, щоб
Департамент освіти знищити.
багато чого знищити. Cost-cutting.
Дякую вам, що дивились цей епізод. Хочемо нагадати, що у нас є наш хороший партнер Favbet, компанія-розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна надавати класний клієнтський досвід та витримувати величезні навантаження. Favbet входить до групи компанії Favbet. Я вам нагадаю, що якщо ви підпишетесь на наш канал, ви нас дуже-дуже сильно підтримаєте. Якщо поставите вподобайку, взагалі буде клас. А якщо напишете коментар,
То взагалі буде клас.
два рази взагалі. Тому дякую вам, підписуйтесь також на наш Інстаграм, Тікток і на там, де ми випускаємо наш подкаст. Щасти!
До побачення.
Закрив раунд. П'ятий сезон.